Доброго дня підписники та відвідувачі каналу СПІКА. Сьогодні буде друга частина відео для апарату СПІКА HyperMIG 230PICDC PFC lcd Значить, В першій частині я розповідав, як цей апарат може зварювати в напівавтоматичному режимі різним, різними відами дроту. Значить, тут. Повноцінний міг є в цьому апараті, як вам тоді казав. Зараз ми будемо розглядати зварювання в режимі Тік. Також в цьому апараті воно є повноцінним. Не обрізаним, не урізаним, а повноцінний апарат Тік. Значит, на що хочу звернути увагу? Значит, в налаштуваннях є такі функції, як розумний Тік. Далі тіг з осцилятором і тіг, Це без Ну, Давайте зупинимось на розумному тігу. Що це значить? Значить, Натискаємо: Значить, бачимо тут, що у нас вибір металу: желізо, е нержавійка або алюміній. Ну, Давайте, як нам буває завжди більше потрібно, або нержавійка, або алюміній. Ну, Виберемо алюміній. Далі натискаємо. І тут у нас який, який тип з'єднання, зварювання. Є встик, є кутове або внахлюст. Ну, давайте кутове там виберемо, натискаємо. Натисли. Значить, І тут у нас дані товщини, які ми будемо зв... ну, Програма дає на вибір, яку товщину. Ну, хай буде, допустимо. Ну, скільки тут. 3 мм. Воно тут йде до До 7. Ну, хай буде 3 мм, як я вам казав. 3 міліметра. От ми натискаємо. І у нас вже тут є задані, задані параметри автоматично. Яка хвиля, які, скільки літрів? Треба давати аргона, який електрод, режим. Тобто, тут все це є. Значить, далі, якщо ми натиснемо оцю кнопку праву, то ми попадаємо в циклограму. Ну і тут вже йдуть налаштування, які нам запропонував сам апарат. Все це коригує, коригується, це можна тут підкоригувати в цій циклограмі без питань. Тобто Якщо у вас щось не влаштовує, що вам дає апарат, які налаштування, це ви можете самі все подлаштувати. Ну, і також в пульсі, також, якщо ви пульсом користуєтесь, також в ДЦ режимі, все ж, все теж те однаково, все це те можна робити. Всім ну, більш-менш ясно, що це таке розумний тіг. Далі ми беремо HF f Ну, Це стандартно, з осциллятором з високочастотним під палом. Значить, Натискаємо. Тут у нас було з предыдучого задано. Тут ми вже можемо самі вибирати по циклограмі. Тобто Натискаємо, бачимо циклограму. І робимо всі налаштування, що нам потрібно. Тобто, які нам треба, то ми вибираємо там, предгаз, стартовий струм, підняття основний, там, заварка кратера, ну і так далі. Тут все це є. Значить, Що ще тут ми можемо зробити? Хочу звернути вашу увагу, я не буду подробно за. Зупина... Зупинятися на цьому, які тут є налаштування, що воно робить. Це і так в різних відео там все це є. Ну, зварювальники, як то кажуть, і без мене це знають. Тим более більш стара модель, ні з таким ну, налаштуванням. Я маю на увазі на струм і так далі. Ну, була предыдуща. І зварювальники це все бачили. Там я... Робив огляд. Значить, дивіться, що тут є такого цікавого. Значить, перше, значить, зараз ми підемо по циклограмі. Значить, постгаз і предгаз до 20 секунд. Це важливо для того, щоб ну, вольфрамовий електрод був, ну, більше ви могли їм користуватися, а не так він розрушався. Далі, що тут ще є? Значить, це у нас баланс йде до плюс 5, від мінус 5. З цим зрозуміло. Далі частота перемінного струму. Значить, оце цікаво. Вона йде від 20 до 250 Гц. Тобто, ну, як ви бачите, тут э, доволі таки широкий діапазон цього э, налаштування перемінного, частоти перемінного струму. Поставимо 50. Так, далі. Э, также ми можемо вибирати мікс, ну це і було в процентах. Значить, те екстра зліяння. Це екстра фьюжн там називається, теж це розповідав. І далі йде вибір електрода. Від 1 до 4. В принципі, оце все, що ну, я хотів зупинитися, а також зараз ми перейдемо в меню. Настроек. Значить, пульс виключений. Ну, якщо пульс включити, то буде, ну, такі додавляться ще налаштування, там піковий, базовий там, і так далі. Так, давайте вийдемо. Значить, виключимо пульс. Я хочу зупинитися ще на режимі спот. Значить, натискаємо є там вибір. Значить, це холодне зварювання. Зараз. Підемо по циклограмі, дойдемо до нього. От, ми дійшли, заморгала оцей значок. Бачите, воно йде від одної сотої, Від сотої, не 10, а сотої. Оце відрізняється холодне зварювання від звичайного режиму спот. Ну, я маю на увазі в часовому інтервалі. Побачили. Зараз поставлю на 2 режим звичайний. Так є. В принципі, оце все, що я хотів вам розповісти, щоб не загружати вашу увагу, що, ну, що тут є такого цікавого в цьому апараті, що я вам казав, що він повноцінний тік. А, ще забув вам сказати, що тут ще є, зараз я вам покажу. Ну, це і було, в принципі. E, значить, от волни йдуть квадрат, синусоїдальна, тріангуляр і оці полуволни типа кутова і синусоїдальна, кутова, тріангуляр, синусоїдальна кутова. Сіносоїдальна триангуляр, триангуляр тувак, триангуляр Тобто є, є вибір есть, мікс цих волн. Оце теж такі цікаві функції, вони іноді бувають в нагоді при зварюванні. Якщо будуть якісь питання, коментарі, пишіть, я на всі відповідаю. В наступному відео в третій частини я буду намагатися зняти ну, дугове зварювання, які тут функції є, звичайна дугова. І також ну, програмування апарата маю на увазі в пам'ять забівати налаштування, які ви зробили там на різних типах зварювання. Все, Всім до побачення. Чекаю ваші відгуки, коментарі та запитання.